Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відеозвернення до представників, до керівництва Нової пошти. Насамперед, земний вам уклін за підтримку всієї України і нас, її захисників, зокрема, мої співчуття за втрати, які ви несете через втрати, через прямі обстріли ваших відділень росіянами, вбивцями, гвалтівниками і окупантами. На мою скромну думку, поки по нас стріляють, ми вороги, ми рухаємося в правильному напрямку. І чим більше по нас стріляють знавіснілі, скажені вороги, тим правильніше ми рухаємося. Дуже вам дякую за надання безоплатної доставки військовослужбовцям за промокодами. І звертаюся до вас із пропозицією, із моїм баченням цієї ситуації з цими промокодами. Прошу звернути увагу і, можливо, більш оптимізувати цей процес. Я не один місяць вже користуюся цими послугами, які ви надаєте. Низка людей, близьких мені помічників, заповнює анкети, вичікує і відправляє мені допомогу в моїй роботі, інструментарій, витратні матеріали і все інше безоплатно. Разом з тим, величезна кількість людей – це люди похилого віку, люди, які з різних причин не воліють ніде вказувати своїх особистих даних, у яких є складнощі з користуванням електронними всіма цими пристроями, так, і частіше за все поспіх, так, поспіх, якого вимагає наша робота, виконання бойових задач в зоні бойових дій, де я безпосередньо несу службу, так, воно зводить на нівець цю ініціативу. І у підсумку я, як людина, яка просуває найрізноманітніші проєкти, одним з головних є відновлення у всеукраїнському масштабі пневматики, бронетехніки наших бійців. Я користуюся, ну, реально, може, відсотків до 10 відправлень у кінцевому рахунку виходить за цими промокодами. Тобто від заявленої там до ліміт 1000 або на місяць, або на тиждень кілограмів, не пам'ятаю, мені здається, на тиждень. Так, ну я використовую реально до 50.
І з урахуванням так, технологічного, скажімо так, прогресу і теперішніх можливостей, на моє переконання, з тих реалій, в яких я живу, і з мого дворічного досвіду захисту України, я би просив вас переформатувати цей процес. Яким чином? Я ладен надати будь-які документи щодо того, що я військовослужбовець, де я проходжу службу, в якій частині, що я безпосередньо виконую бойові задачі в зоні бойових дій. І прошу вас якимось чином прив'язати мої посилки на мій номер телефону отримувача. Так, мій основний номер, за яким я отримую всі посилку і коригую їх. Також низка волонтерів працює і волонтерських груп працює задля нашої спільної перемоги, для наших справ, робить купу речей для нашої техніки. І я би міг робити відправлення, тобто це все одно у кінцевому рахунку робота виконується для нас. Я є кінцевим отримувачем, я встановлюю власноруч на бронетехніку різні вузли, які подорожують Україною між командами. Тобто я би міг вказувати мій номер отримувача, так, щоб використати промокод прив'язаний, і потім просто перекидати телефон отримувача, робити довіреною особою. І не треба, от реально, ну мені, наприклад, не треба там тисячі кілограмів на тиждень. Достатньо там 500, навіть 300 кілограмів на тиждень, просто прив'язаних до мого номера телефону. Тобто я переконаний, що з вашими технологічними навичками, можливостями, так, наскільки я знаю, ви в Європі одні з дуже серйозних представників в галузі саме через провідні позиції в інформаційному полі, обслуговуванні, взаємодії з клієнтами, прив'язати мій номер телефону і просто підкинути лічильник. Так? Тобто, умовно кажучи, ONISHCHENKO OLEKSANDR Володимирович там 300 кілограмів на тиждень отримує пільгові. Все, 300 кілограмів вичерпані, далі, вибачте, сплачуйте. Таким чином, це би було в моєму випадку, і я спілкувався з чималою кількістю побратимів, які також отримують різноманітну допомогу від різноманітних людей з усієї України, так, що боронять Україну, мої побратими. Вони мають аналогічні проблеми, для них також, ну, така би схема була ефективнішою. І ця війна, вона, зокрема, показує нам суттєву принципову різницю, життєво важливу між оболонкою певних явищ і їхньою суттю і кінцевим результатом, між поняттями, скажімо так, де юре, так, номінальними і фактичними, де факто. Тобто, коли За вашою теперішньою пропозицією, схемою, я, наприклад, маю право там на 1000 кілограмів на тиждень, а по факту з низки причин, які від мене не залежать, користуюся 50, було би значно ефективніше, ресурсоефективніше і з метою користування раціонального ресурсами волонтерів і наших власних знизити ліміт, але прив'язати його до конкретного отримувача, зокрема мене. Тому прошу звернути увагу, обміркувати і вжити заходів, аби застосувати схему або конкретно таку, як я навів, або максимально до неї близьку, аби зробити більш ефективною мою роботу і допомогу людей мені і моїй команді, моїм помічникам, моєму підрозділу в нашій спільній боротьбі з російським окупантом, з росіянами, з гвалтівниками і вбивцями українців та інших людей. Слава нації! Уклін вам! І пам'ятаймо, наша українофілія недостатня.